Травневі дні з Борисом Грінченком. Провести їх пропонують в університеті, який має честь носити його ім'я. Заходи покликані наблизити образ письменника до людей, зробити його зрозумілим і теплим.
150 років від дня народження легендарного українського лексикографа Бориса Грінченка святкують гучно. Через складні події в країні урочистості перенесли з грудня на травень, розповідають організатори. Адже велика людина варта відповідного відношення.
У нас багато проєктів реалізується в масштабах не тільки святкування, але й загалом дослідження життя діяльності Бориса Дмитровича Грінченка, історії освіти. Ті люди, які записали і поклали на музику твори Бориса Дмитровича Грінченка, їх будемо відзначати нагородами.
Презентація вікісловника, укладеного студентами-грінченківцями, майстер-класи для дітей, благодійний ярмарок та навіть власний фільм про великого письменника. І це далеко не все, що підготували студенти, аби показати світові нового Грінченка.
Чесно кажучи, Grinchenko більше нам відомий як науковець, людина, яка багато зробила для громадськості, але він в першу чергу був цікавою людиною.
Інший Grinchenko під такою назвою був знятий документальний фільм про українського письменника. Розмірковували над його постаттю вчені, літературознавці та мовознавці. Головну роль зіграв Петро Пенчук.
Так як це фільм документальний, я як актор мушу, я не беру, не граю якихось нюансів, да? Я відчуваю серцем суть людини, і якщо вона в мені відгукується, то я стараюся якось виразити. Всі ці люди, які я назвав, вони мають якусь одну внутрішню схожість та, що це в них болить серце за українське.
У Київському університеті імені Бориса Грінченка все сприяє вивченню української мови, адже навіть квіти на трояндовій клумбі біля навчального закладу отримали свої унікальні імена. Ольга Костенюк, Євген Соренко, новини УТР.